О 4-й годині російська армія атакувала Комишанський старостат. Під обстрілами були два селища. За словами місцевої старости Тетяни Лазорка, поранених та загиблих немає. Пошкоджено 12 подвір'їв.
А тут он сзади он вообще повырывало. Вся стена.
У вас не постраждав ніхто?
Ну, страшно щось, ну, непонятно, вроде би ж спали всі. Ну, було, видать, свиснув, щось я чула вже, як воно розірвалося і посипались стекла.
Да, вони моду 3 чи 4.
Злетіли з кроваті, не знаю, куди бігли вже, ховалися, тому що, ну, більш нічого не чутно. Потім тишина.
Під обстрілами минулої доби було і середмістя Херсона, пошкоджені житлові будинки, приміщення торгового центру. Безпілотниками впродовж доби російські військові атакували Дніпровський район міста. Як повідомляє поліція області у Telegram, поранення отримали четверо людей. Пошкоджено приватний будинок, два цивільні автомобілі та транспортний засіб фармацевтичної компанії, який перевозив лікарські препарати. З артилерії військові Російської Федерації обстріляли прибережну зону корабельного району міста. 6 приватних будинків пошкоджені.
За минулу добу ворог здійснив обстріли 16 населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі Херсон. Росіяни продовжують тероризувати прибережні райони Херсону та Антонівки, Кіндійки з дронів. За минулу добу 5 людей постраждали внаслідок атак дронів. Одна жінка в селі Широка Балка і всі четверо в передмісті та в самому Херсоні.
Атакували минулої доби російські військові і Бериславський район, розказує начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Під обстрілом були три територіальні громади – Бериславська, Милівська та Новоолександрівська.
Минулої доби ворог із артилерії наносив удари по населеному пункту Дудчани. Окрім цього, з безпілотних літальних апаратів атакував населені пункти Гаврилівка та Шляхове. В ході ворожих ударів пошкоджено житлові будинки. В населеному пункті Гаврилівка сталося загорання двоповерхового житлового будинку. На щастя, обійшлося без жертв.